Вітаю, друзі! З вами Ліля і YouTube канал INTER-MODA. І сьогодні ми з вами поговоримо про медичні шкарпеточки. Які вони бувають, для чого вони. Дивіться, у нас в асортименті є як чоловічі, так і жіночі, у різних кольорах, у різних розмірах від найкращих українських виробників. Дуже класні. Фішка медичних шкарпеток полягає у тому, що вони йдуть без резиночки. Дивіться, друзі, без резиночки. Але вони дуже добре тримаються на нозі, покращують кровообіг, запобігають варикозному розширенню вен, підходять дуже добре для людей, які мандрують. Я, до прикладу, у літак завжди вдягаю тільки медичні шкарпетки. І взагалі покращують якість життя. Ще одна фішка, друзі, цих медичних шкарпеточок в тому, що вони рівномірно розподіляють тиск у ногах, а це дуже важливо для якості нашого здоров'я. Зараз я вам продемонструю, як вони виглядають на ніжці, і ви все побачите, подивитесь. Всі ці медичні шкарпеточки, друзі, ви можете придбати у нас. Вони є у чоловічих розмірах, у жіночих розмірах, у кольорах, на будь-який смак. Посилання буде під цим відео. Підписуйтесь на наш Instagram, підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей. Бережіть свої ніжки.